Робота мені моя подобається. Піклуюся я про 10 одиноких людей. Люди старенькі, похилого віку, які перебувають в складних життєвих обставинах. Стараюся, як можу, <laughs> вже близько 20 років спілкуватися з людьми, допомагати їм, підтримувати психологічно. І так з дня в день працюємо, стараємося одне з другим знайти спільну мову. Робота дуже складна, психологічне навантаження, тому що люди хворіють, у них важкі бувають діагнози, людина хоче висловитися, тепер спілкуватися з лікарем, потрібно піти до сімейного лікаря, виписати ліки, прийти додому до підопічної, пояснити, тому що лікар додому не приходить і потрібно самому пояснити людині, як приймати ці ліки, налагодити контакт із сімейним лікарем, із підопічним. Деколи йду, мені вже й на душі добре, як я прийшла, людина була сумна, а виходжу, людина вже в гарному настрої, вже задоволена, спокійна собі. І так з дня на день.
Я більше хотіла сказати саме про це відділення допомоги вдома і роботу цих людей, бо дехто собі уявляє, що це дуже легко. Прийшов там, прибрав, не прибрав, позамітав, не позамітав, може приніс продукти, може, каже, жінка, не треба. Але те психологічне навантаження, яке вони відчувають кожен день, це направду дуже важко. І ота мінімальна зарплата, яку вони одержують, це направду несправедливо. Оце психологічне навантаження варте більшої зарплати, ніж мінімальна, яку вони мають. Щоправда, направду, і минула влада, і теперішня влада, ми все-таки маємо ще плюс до мінімальної, маємо якусь премію. Хоч вона невеличка, ми зараз маємо 20% премії, заклали на другий рік 20%. Я обдзвонила власників наших закладів харчування, і деякі з них згодилися зробити святкові столи для наших підопічних. Тобто це не то, що там накрити стіл, там котлету поставити і борщ, а от саме святкові. Пів келиха вина, якийсь красивий салат, якийсь, ну, тобто, щоб люди відчули свято. Я би їм побажала, щоб пошвидше мир наступив. Ми всі це відчуваємо, незважаючи на те, що, слава Богу, у нас ніби фізично ми не відчуваємо, але морально, я думаю, що кожен, кого би не спитав українця, зараз перше бажання – мир. Перемоги і мир.
Вона мені донька, це мої ще дві руки, це ще мої дві руки. Я вже собі життя без неї не уявляю. Ми вже разом 14 років, ще був живий мій чоловік, який лежав паралізований. І це людина, якою я дихаю, завдяки якій я дихаю, рухаюся і щось ще роблю, тому що вона повністю забезпечує Все мою життєдіяльність вона повністю забезпечує. Це людина, яку я чекаю з нетерпінням. Якщо є свята, звичайно, де є родини, там є свято в кожній родині, а у мене свято тоді, коли приходить Оля. І я безмежно їй вдячна за 14 років цих, безмежно вдячна.